Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами розпочинаємо розклади на 2026 рік. Беремо нову колоду Таро Райдера, ось така величезна. Можете подивитися, як вона виглядає. Хоча ми будемо брати допоміжні картки, але головною вона буде в нашому розкладі. Ось така вона красуня. Тут до неї ще є книжечка пояснення. Можна сказати, що вона трохи унікальна, тому що вона фінською мовою. Пояснення фінською мовою. Для нас це не так важливо, бо у нас є розуміння, що означають карти. Всіх запрошую, друзі, підписуватися, ставити дзвоник для того, щоб не пропустити наші нові розклади для всіх знаків зодіаку. Будемо розпочинати. Зараз запрошую знак зодіака Тілець на розклад на картах Таро на 2026 рік. Загальний фон року, одна карта, а також розкладаємо по перше півріччя, друге півріччя на дві частини. Загальний фон року, перше півріччя, друге півріччя. Робота, перше півріччя, друге півріччя. Фінанси, перше півріччя, друге півріччя. Особисті питання, перше півріччя, друге півріччя. Застереження, перше півріччя, друге півріччя. Та порада. Також, друзі, розподілимо на два півріччя, а відповідь буде одна. Якщо збудеться, то в який період? Перше півріччя або друге півріччя. Дивимося. Перше півріччя, друге півріччя. На допомогу нам будуть колоди Наші звичайні, а також Таро Янголів одна карта. Подивимось, що саме вам скажуть янголи. А також колода Таро Мінерали. Одна карта. Знак зодіака ТІЛЕЦЬ. Дивимося, друзі. Загальний фон року. Двоєчка пентаклів. Карта маленька, але вона стабільна. Карта вашого знаку земного. І вона показує рівномірні події, позитивні події. Можливо, хтось щось буде розпочинати, але досить таки впевнено та вдало. Перше півріччя, загальний фон року. Четвірочка мечів. Щось ви будете сумувати або за щось хвилюватися в першому півріччі. Друге півріччя, четвірка пентаклів. Мабуть, ось ці дві карти, якщо поєднати, то буде ось ця двієчка пентаклів. Тобто все буде добре, але події будуть рухатися потихеньку. Робота. Перше півріччя. Старший аркан підвішений. Друге півріччя. П'ятірка жезлів. Друзі, по роботі можуть бути якісь незрозумілі моменти. Наприклад, в першому півріччі вас можуть запросити на якусь роботу, але конкретно не сказати, коли, що, як, і ви будете ніби в підвішеному стані, або, наприклад, оголосять про якісь скорочення штатів, або якісь зміни, що ви будете не зовсім задоволені. А в другій половині року вам знадобиться захищати свої інтереси. П'ятерочка жезлів. Візьму одну додаткову карту, що саме на друге півріччя. По роботі, знак ТІЛЕЦЬ. Троєчка пентаклів. Знову ж таки, ваші пентаклі, карта вашого знаку. Ця карта показує, що по роботі будуть конкуренти. Не одні ви, наприклад, золоті руки та гарні дипломи, гарна спеціальність. І ще хтось є. Ось тут у вас карта боротьби, а троєчка пентаклів показує, що якщо ви будете використовувати свою майстерність, обов'язково ваші керівники будуть на вашому боці. Вас ніхто нікуди, наприклад, не переведе, не скоротить, щось таке.
Все ж таки карта позитивна, ще й ваші пентаклі. Фінанси. Перше півріччя, помірність. Та друге півріччя колесо фортуни. Друзі, подивіться по фінансам. Два старших аркана і оба позитивні. Будьте впевнені, не хвилюйтесь через роботу. По фінансам у вас все буде добре. Так, фінанси. Особисті питання. Перше півріччя. Шістка кубків. Можуть спалахнути якісь почуття з минулого, щось таке приємне по особистим питанням. Наприклад, ви можете зустріти когось з однокласників десь несподівано, і якісь такі дуже гарні почуття у вас можуть виникнути. Або щось таке, що відоме саме вам. Шістка кубків – це дуже позитивна карта, але вона якось пов'язана з минулим. Друге півріччя. Дев'яточка жезлів. Можливо, якісь труднощі в особистих питаннях. Зараз подивимось, що саме за труднощі і як їх правильно здолати. Імператриця. Якщо ви жінка, то не бійтеся труднощів, скільки б у вас не було обов'язків, ви обов'язково з усім впораєтесь. Це дуже потужна карта, старший аркан. А якщо ви чоловік, то довіряйте своїй дружині або жінки, або дівчині свої якісь справи, вона вам дуже допоможе своїми якимись порадами або діями. Це особисті питання, застереження, перше півріччя, друге півріччя. Друзі, застереження перше півріччя – це відлюдник. Відлюдник – це карта самотності, але вона показує в застереженні: не будьте самотніми. Довіряйте свої почуття своїй родині або своїм близьким для того, щоб вони якось вас підтримували в якихось важливих для вас справах, діях, щоб людина себе ніколи не відчувала самотньою. Іноді необхідні такі моменти, щоб добре подумати, але в вашому випадку це застереження. І застереження друга половина року, застереження шістка мечів – це дороги. Або добре думайте, перш ніж їхати, або їдьте таким транспортом перевіреним, щоб ви не попали ні в яку нестандартну ситуацію. Як люди купують в інтернеті квитки, а потім жаліються, що автобус не прийшов, ми стоїмо, танцюємо на морозі, автобус не прийшов, а гроші повернули через місяць.
Тобто якісь такі нестандартні ситуації, котрі можуть виникнути в дорозі. Ще, друзі, щось я не дорахувалась. Порада. Перше півріччя, знак ТІЛЕЦЬ, дев'яточка кубків та друге півріччя, знак ТІЛЕЦЬ. Старший аркан, двоєчка кубків, двоєчка кубків. Думала закохані, але тут написано, що це двійка. Порада, друзі, намагайтесь триматися на позитиві. Яким складними б не були обставини, але коли ми до себе тримаємо та притягуємо позитив, наші дії та події будуть гарними. Пам'ятайте про це. Перше півріччя дев'яточка кубків, а друге півріччя двоєчка кубків. Друге півріччя – це закохані люди або ваші якісь дуже близькі вам морально люди. Це можуть бути, наприклад, і мама, і сестра, чи брат, або батько. Хтось такий вам близький, і вони вам як порада, як підтримка, Таро про це говорять. Ще, друзі, у нас з вами залишається карта виконання вашого бажання. Перше півріччя карта Мир. І друге півріччя сімка пентаклів. З огляду на старший аркан, то ваше бажання може виконатися саме в першому півріччі. Друге півріччя сімка пентаклів, також позитивна карта. Це карта очікування врожаю. І якщо ви, наприклад, не зможете щось, не встигнете щось зробити, щоб ваше бажання виконалося, то цілком реально, що ви будете ще трохи чекати, але це очікування, воно продуктивне. Дивимося, друзі. Порада. Таро мінерали. Таро мінерали. Одна карта для знака ТІЛЕЦЬ. Кальцит. Кальцит карта. Напружений час та багатозадачність. Візьміть під контроль свій графік у цей напружений час та чесно оцініть свої основні причини зайнятості. Можливо, якісь справи вам не треба робити або розпочинати, або комусь допомагати. Іноді так буває, щоб ваші справи свої особисті правильно вирішилися, не навалюйте на себе багато дрібних якихось справ. І ще одна карта Таро Янголів. Подивимось, друзі.
Сімка достатку. Майте терпіння. Іноді мрії розуміють, іноді мрії ростуть повільно. Не хвилюйтеся, важка праця, яку ви вкладаєте, принесе щедрий урожай. Це гарний час для підготовки, бо все скоро швидко рухатиметься вперед. Використайте цей час для відпочинку та планування. Сьогодні, друзі, я розповідаю однаково всім знакам. 2026 рік. Це дві двійки, це подвійна енергія, а також шістка. Ця цифра, вона показує багато фізичної праці. Якщо, звісно, вона у вас інтелектуальна, то це також дається нелегко, коли її робиш. Тобто шістка, вона показує, що вам знадобиться багато працювати. І, як ви поняли, звільнитися від якихось обов'язків дрібних, котрі можуть виконати хтось. І янголи вам також дали пораду, як правильно вчинити. Я покажу вам ближче загальний фон року. Перше півріччя, друге. Робота, старший аркан. Фінанси, два старших аркана. Особисті питання, хтось з минулого повернеться. Застереження, самотність, старший аркан. Але ось тут в особистих питаннях імператриця. Це якась потужна карта, котра показує жінку, котра вам буде допомагати. Це може бути і мама, наприклад, як варіант, якщо ви не одружені або молоді. Застереження та порада. Ось такі порада янголів. Таро мінерали. І ось так збудеться ваше бажання. Старший аркан, карта мир. Досить таки позитивний розклад. Я бажаю вам гарного року. Запрошую підписуватися нових глядачів. Попереду у нас з вами ще розклади на 2026 рік на пасьянсах. Зустрінемось зовсім скоро.